Солодкі бельгійські вафлі готує американка та волонтерка Лара Бохенен. Їх вже невдовзі роздаватимуть у Вінниці тим, хто не має постійного місця проживання, та людям, які опинились за межею бідності. На кухні пакують ще й салати. Сьогодні в меню вітамінний з буряком та сиром.
В нас тут благодійна їдальня, супова кухня.
Here we have a soup kitchen now, but we just moved into this location in October twenty twenty-four.
В це приміщення ми переїхали в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
And I'm an American.
До цього ми годували людей між залізничним вокзалом і поштою.
My husband Mark and I have lived in Ukraine almost nineteen years.
Тоді ми бачили, що кількість людей зростає і зростає, та зрозуміли, що потрібно шукати зручніше місце.
Uh, we visited Ukraine every year from two thousand one to two thousand seven when we moved here.
В цьому боксі побудували стіну між кухнею і їдальнею.
And although most of our support comes from America, from friends who know us and family.
Встановили меблі.
Лара з чоловіком Марком в Україні майже дев'ятнадцять років. Допомагають нужденним, відкрили центр для людей із залежностями. Заручившись підтримкою волонтерів, раз на тиждень організовують масштабну видачу гарячих обідів.
Курячі гомілки також пофасовані, вони тут все в нас тут є. Потім в нас іде двадцять шість літрів, кілограмів, вибачте, гречки, тут також гречка і тут у нас суп.
Видавати обіди починають рівно о п'ятнадцятій. Перед цим молитва та коротка духовна розмова. Кожна людина може взяти їжу з собою. Жінки та чоловіки приносять контейнери та відерця. Так харчів вистачає не на один прийом, а на кілька. Із видачею та приготуванням допомагає волонтерка Ірина Назаренко.
Важливо, тому що ну, є люди, і вони якраз їх тут багато, ті, які дійсно потребують, дійсно не мають навіть змоги нормально похарчуватися. І якщо навіть їм на два дня на людину вистачить того, що вони зараз тут поїдять, можуть додому дещо взяти, от, то це просто добра справа.
Під час таких видач американські та українські волонтери встигають нагодувати сотню людей. Знають і тих, хто бере для важкохворих. А завдяки тому, що облаштовано їдальню, люди можуть зручно поїсти в теплі.
Я хоч не похожий на бомжа, але я бомж, розумієте, зайка. У мене нема ні хати, ні двора, ні кола. Понимаєте? Я просто отак живу, як мені живеться. І я дякую оцим людям. Я дуже від щирого серця.
У мене таке вийшло, що ограбили мене. Я на протезах, я сиджу зараз на вокзалі. Дякую їм, що це там покормлять, там. Жду пенсії, поки прийде, щоб уїхати.
Не завжди за їжею приходять ті, хто не має житла, чимало і одиноких людей.
Я десь поміняв свої, на своєму життєвому шляху десь сорок чи п'ятдесят місць роботи. Літун раніше таких називали. Пенсія три триста невеличка. А, ні, вона величка. Деяких людей зовсім пенсії нема. Але не досить, не вистачає. Чому? Є сусідка рядом, вісімдесят п'ять років, я стараюся їй допомогти теж.
На закупівлю продуктів, оплату за електроенергію та інші витрати гроші надходять з американських церков та від родичів і друзів родини Бохенен, а також українських волонтерів.